Польща, мідова клітинка, проживання в комфортних номерах, апітерапія з ароматом меду, інгаляції, масаж з медом. Проте жодної архітектурної кімнати. Словаччина, Естонія, Італія. У деяких фермах і пасіках практикують апітуризм, дегустація, вікна з вуликами, майстер-класи з виготовлення воскових свічок, сауни з медом або медове обгортання. Висновок. Висновок в нас такий, що станом на даний момент єдина відома в світі кімната повністю з бджолиного воску – це та, що створена в селі Голубине, Закарпаття. У решті Європи апітерапія застосовується через лежання над вуликами, ароматизацію, обгортання або спеціальні процедури, але не створюють цілі приміщення з воску, як саме в селі Голубине в Закарпатті. Бджолиний віск – дорогий та нестабільний матеріал, який потребує особливих умов, температури і вологості. Тому більшість країн це не робить, а в Закарпатті це роблять.